Друзяки, ми на справжньому майбутньому складі. Сьогодні я вам розкажу і хочу показати наглядно, як герметизують температурні шви на вже готовій промисловій бетонній підлозі. Як ви бачите, майстер нарізає температурні шви. Для чого вони потрібні? Ви знаєте, що під час зміни температури бетон розширяється. І для того, щоб зберегти його цілісність, робляться величезні жолоби. Вони довжиною можуть бути як весь ваш склад. Весь. За технологією шви роблять розміром 3 на 4. Це як маленька фотографія, тільки не в міліметрах і не в сантиметрах, а в метрах. Після того, як майстер понарізав ці шви, весь лишній бруд перед герметизацією ми, звичайно, вилучаємо за допомогою промислового пилососа. Чим, власне, герметизують шви між бетоном? Два способи. Перший – це герметик і другий – термоеластопласт. Термоеластопласт або резинка, або йолочка, як його називають в народі, використовується без застосування герметику. Вставляємо нашу резинку гострою частиною вниз і акуратненько молоточком підбиваємо. Швидко, надійно і герметично. А вспінений поліетилен ми влаштовуємо перед тим, як використати герметик. Для чого ми це робимо? Для того, щоб зменшити розхід самого, власне, герметика. Ось цей пристрій ми будемо використовувати для того, щоб влаштувати джгут в наші шви. Ви бачите, майстер вже робить це. Він вже пройшов сьогодні не один кілометр і вже запхав в ці шви цей чудовий технологічний джгут. Малярний скотч ми використовуємо для того, щоб не замастити наш бетон після використання герметику. Після використання нашого джгуту, звичайно, кожен шов ми маємо гарно загерметизувати. І використовувати ми будемо отаку ковбасу від компанії Текто. Це справжній поліуретановий герметик для герметизації температурних швів бетону.
Герметик може бути білого, сірого та чорного кольору. Об'єм ковбаски від компанії Техно 600 мл.